Всім доброго дня! З вами Канадський Марк. І як я вам обіцяв, я вам сьогодні покажу, що росте в холодній Канаді і, я, і що я вирощую на своєму городі, тому що справжній українець чи українка повинні вирощувати свої власні овочі, і немає нічого кращого від своїх власних свіжих натуральних овочів, які ви самі вирощуєте свої, своєю працею, своїми руками. У мене, знаєте, вся моя сім'я є дуже працьовита, роботяща. Я з дитинства їздив в село щотижня. І я дуже-дуже люблю вирощувати свої овочі. Мені це приємно, мені це подобається. І це класно, справді, я рекомендую всім. В моєму віці мало хто цим займається і мало хто це робить і не розбирається дуже в тому всьому. Але я стараюся відкривати трошки свій світ-огляд і завжди дивитися на всі різні речі і завжди вчитися, тому що кожного дня, кожної хвилини ми вчимося на цій планеті. Нема значення, чи вам вісімдесят років, чи вам сорок років, чи вам тридцять років. Запам'ятайте, ви завжди щось вчитеся. І неможливо рівняти нікого іменно до віку, тому що вік – це тільки цифра, яка збагачує вас. Чим більша у вас ця цифра, тим більш ви збагачені знанням. Поїхали! Дивіться цей відеоролик до кінця. Сьогодні я вам покажу свою газонокосилку, огірочки, парник, що росте тут, в холодній Канаді. Саме головне – виноград. Це буде дуже і дуже цікаво. Не пропустіть. І не забудьте підписатися на канал і залишити гарну грубу вподобайку, щоб показати нашим українцям, як українці за кордоном вирощують наші овочі. І це все передається від наших предків, бо це в нашій українській крові. Партнером сьогоднішнього випуску є B C U Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансово-кредитна організація, яка зараз допомагає абсолютно всім українцям, які приїжджають по програмі КУЕТ, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки по одних з найбільш вигідніших умовах, і вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо, допомагають фінансово Україні і допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Всі посилання будуть в описі під відео. Зараз ми стоїмо в моєму гаражі. Як бачите, вон тут моя машина стоїть в гаражі. Гараж справді досить великий, два автомобіля легко влізає, і два автомобіля такого калібру, як два трака, запросто влізає. І тут з цього боку ви теж можете побачити, що тут ще багато досить місця є. Все має бути, як то кажуть, поскладено, порядок, так повинно бути. Там моя пилка, там деякі мої інструменти, все решта поскладено, мої вудочки, все як має бути. І як бачите, місця багато, можна працювати над автомобілем запросто. Я вам хочу показати швиденько свою е, газонокосилку, бо думаю, цікаво вам. Вона повністю на електриці. Це бюджет, бюджетна газонокосилка, яка працює на двох таких маленьких батареях. І ви можете перевірити, бачите, скільки має ще батарея заряду. Поки що одна крапочка з трьох, тобто я тільки що постриг траву, то вона вже відходить. І в мене є такий електричний тример, щоб навколо кущів собі гарно проходитися. Досить слабенький, але, повірте, хватає для такого хатньої роботи. І, звісно, якщо ви працюєте десь е, і допомагаєте людям, то вам треба трошки щось посильніше.
Ходімо тепер на двір, і я вам покажу, що відбувається на дворі і що в мене росте. Зразу тут можна побачити мою яблуньку. Я вас зразу попрошу в коментарях, допоможіть мені, бо я вас буду питати деякі запитання. Звісно, я теж вчуся, і мені теж потрібна е, якась допомога від моєї аудиторії. Я знаю, що мене багато людей дивляться з великим досвідом в сільському господарстві, тому буду надіятися, що, вам, що ви мені допоможете. Вон ця яблунька в мене називається Honey Crisp. І цього року зовсім не зацвіла мені. І це виглядає так, що я її посадив минулого року, то я думаю, припускаю, що треба їй хоч рік-два, щоб вона адаптувалася і може вона почне нарешті цвісти. Може, я не правий? Пере-, поможіть мені, напишіть в коментарях, що ви думаєте. І давайте посунемося зразу до мого першого городу. Бачите, я збудував отакі от з дошок, таку, можна сказати, таку маленьку коробочку, щоб все було гарно, акуратно, щоб нічого мені тут не валялося, і щоб собака моя, коли буде бігати, щоб вона мені не ходила по городу. Це дуже зручно і класно. Цього року я зразу вам кажу, мої помідори не дуже ідеальні, не дуже класні, тому що в нас холодрина. В нас вночі плюс три, плюс чотири в червні, і це не дуже допомагає помідорчикам, щоб вони нормально себе почували. Як бачите, помідорчики тримаються, але я пробую їх, як вони були менші, накривати відром трошки, щоб їх берегти. Але будемо надіятися, що вони витримають. Тут в мене цибулька і тут різні перчики. Бачите, якщо ви подивитеся на цей перчик, то вже є перчики, вже є зав'язки, тут є гарний перчик, тут трошки є перчики. І в загальному класно в мене пару видів перчиків і по два вида різних помідорів. Якщо побачите, тут в мене є такий чемпіон, такий от помідорчик, бачите, великі такі. Потім в мене десь отут є, дивіться, бачите, є такі помідори класні дуже, вон, е, класні, е, мазарно така, такий сорт, вони трошки як такі дзвіночки. Ну, в загальному цікаво буде, якщо все буде, бо в мене помідори ростуть аж сюди і деякі аж за пліт пере-, переростають, бо я додаю перегною, і я досить такий непоганий з помідорами. У мене помідори одні з найбільших в Едмонтоні. Дивіться, що тут в мене є. Тут в мене є смородинка, гарна смородинка, є кущик смородинки. Посадив я досить недавно, надіюся, що буде. Ну, проблема в Канаді, що дуже їдять гусениці, і я вас попрошу допомоги. Чим я користуюся? Користуюся я такою хімією, яка називається End All. Це таке мило, яке вбиває гусениці. Воно допомагає, але не повністю. Якщо хтось знає, може підсказ-, підсказати щось, що краще допомагає з гусеницями. Прошу вас, допоможіть мені, бо в мене кущі з'їдають досить так конкретно. Тут в мене, бачите, такий гарний кущик квітів, він потім, як розростеться, буде взагалі феноменальний. Потім тут в мене теж лілак такий, два лілаки таких, е, ростуть. Тут ще мені деякі справи треба доробити. Я тут якраз працюю над цим, але в загальному досить цікаво. Тут в мене годівниця така.
Тепер давайте подивимося, що тут росте. Тут так само я зробив такий, е, з, з такої, знаєте, з, з дошок збив таку коробочку для квітів. Тут ромашки ростуть собі поки що. Як я вже сказав, цього року досить холодно і неприємно, але тримаються поки що рослини, квіти, все поки що тримається так, як воно повинно триматися. І тут в мене з цього боку теж, коли мій дідусь приїжджав ще два роки тому, то ми з цього боку збудували з дідусем і з моїм братом такий, теж таку коробочку напроти від цієї, бачите? І все гарно стоїть, треба буде трошки мені посіпати і мої бурячки, тут цибулька і також морквочка. Минулого року я капусту вирощував, капуста була велика, цього року трошки не мав часу з капустою, не міг знайти капусту і насіння, не, то я так вирішив. А тут моя така гарна е, парник мій. В цьому парнику ви вже, напевно, знаєте, що тут росте. Тут ростуть огірочки, зараз я вам, я, я вам обов'язково їх покажу. І вон там збоку ще цибулька. І тут збоку в мене такий гарний виноград маленький росте. І бачите, мої листя, що сталося від тої хімії, що я її попшикав, листя трошки опалив, то забагато я був попшикав, але це, звісно, все порічка, кущ порічки, кущ порічки. І саме головне, що я дуже люблю, це мій виноград. Цей виноград просто феноменальний. Подивіться, скільки зав'язок вже. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Бачите, скільки тут зав'язок. Тут можна буде робити запросто вино якесь домашнє з нього. Ну, класний виноград такий солодкий, з кісточками, але він суто прикольний для вина. Я буду вино своє робити обов'язково. І бачите, як мені агрус поїли? Агрус страшенно поїли мені мої ті гусениці. Я стараюся з ними воюю як можу. І тут в мене ще, один, ще одна порічка. Тут в мене кущик такого лілаку. І також ще один кущик агрусу. Тобто я дуже люблю свої кущі, як ви вже зрозуміли. І це дуже класно. І десь в мене тут зайчики живуть. Якщо я зараз можу вам показати, то я вам покажу, щоб ви не думали, що я щось вам брешу. Дивіться, хто тут живе, бачите? От зайчик. Бачите? Зайчик живе в мене на подвір'ї. Собі маленький, народився недавно, я їх не хочу чіпати, щоб мама від них не відмовилась. А це моя друга яблунька, яка, до речі, зав'язалася класно. І бачите, тут можна побачити, зараз я вам знайду яблучка. Бачите, отут буде яблучко гарне. Вон, бачите? Вон, вон тут, тут, тут. Яблучко буде гарне. Тобто яблучок буде пару. Яблунька теж посаджена минулого року, але гарно росте і буде мені, надіюся, яблучка давати. І це дуже класно. І тут мій парник з огірочками. Бачите, такий парник. Його можна придбати на Амазоні, можна придбати в будівельних магазинах. Дуже зручний, класний. Я тут дав таку е, сіточку, зробив.
Е, Не сіточку, а таку спеціальну з дерева, щоб могли потім огірки собі зав'язуватися. Тут і тут. І в мене по два огірочка я купив був по два, і так воно посадилося по два. І вони теж їм краще, звісно, бо вони мають можливість триматися. І тут тепліше, але все рівно не так хотілося би, як воно як мало бути. Бачите, цей огірок сидить вже довго, маленький. І я вас теж попрошу, минулого року у мене були огірочки, я десь зібрав, може, двадцять два огірочка, тобто, в принципі, теж непогано. Але мені були їли такі зелені, якісь зелені такі мушки, тому я вас попрошу, може хтось знає, чи можна пшикати огірочки, щоб їм погано не було, може ви мені допоможете, теж буду дуже вам сильно вдячний. Вирощувати свої овочі, виходити на подвір'я і насолоджуватися всіма кущами, бачити, як комахи собі лазять по кущах, бачити, як бджоли прилітають. Це феноменально. Природу потрібно поважати, і це класно, коли ви маєте таку можливість вирощувати і дійсно засаджувати подвір'я деревами. Це все допомагає для природи, і багато людей це, на жаль, не роблять, тільки лишають траву. І я, мені подобається, мені подобається вийти, насолодитися, подивитися, що росте, взяти собі щось з дерева, зірвати якусь порічку, чи яблуко, чи помідорчик. Це круто, це класно, це по-українському. Надіюсь, відео вийшло класне, інформативне, цікаве. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.